Напередодні Всесвітнього дня музеїв в Україні спалахнули музейні війни. У Радомишлі, що на Житомирщині, місцевий чиновник районного рівня разом із поплічниками вночі накинувся на етнографічний музей, створений лікарем, громадським діячем та меценатом Ольгою Богомолець. Зухвальці увірвалися на територію, повалили паркан, зламали й повитоптували рослини. Міліція навіть порушила кримінальну справу за статтею хуліганство. Його натхненником став такий собі Роман Руденко, перший заступник голови Радомишльської райдержадміністрації і депутат тамтешньої райради. То чим нахабному чиновнику так не догодив музей у Радомишлі? Розслідувала Анна Бабінець.
Сусіди не поділили паркан та вдалися до бійки. Здавалося б, класична українська історія, описана нашими ж письменниками кілька століть тому. Та в сучасній Україні все не так літературно-романтично. По різні сторони паркану опинилися місцевий мажор та жінка-меценатка, а за парканом старовинний замок.
В ночь с четырнадцатого на пятнадцатое мая, да, происходит этот э, штурм на площади, четыре машины, все освещено фарами, да, пятнадцать человек молодчиков приехало в спортивных костюмах, да, и они здесь спиливают забор.
Події, про які розповідає Віктор Москалець, сталися у місті Радомишль на Житомирщині. Цьому замку майже чотириста років. Колись тут виготовляли папір для Києво-Печерської лаври. Сьогодні замок відновлюють за приватний кошт. Тиждень тому вночі кілька незнайомців приїхали до замку. Охоронець Володимир бачив все від початку до кінця.
Закриваю, коли я ворота, то чую, що Роман Руденко типу, дає команду, щоб почати розматувати переноски. І так хтось його запитав, що откуда будемо починати? Ну, значить, каже, з цього краю. Що вони почали різати двома болгарками зразу. Один зліва, другий справа. І почали крижувати цей забор уже наш.
Зруйнували кілька секцій паркану. Хто ж цей Роман Руденко, який віддавав накази зрізати паркан? Депутат Радомишльської районної ради. Але не простий. Їздить на шикарному авто «Інфініті» та хизується впливовим тестем.
Он начал позировать, что, мол, ничего не будет. У меня такой тест, что ему закон не закон, он все вопросы закроет.
А ось і сам Руденко на прес-конференції у Києві розказує про події тієї ночі.
Участі в фізичному знесенні е, паркану я не брав.
А в організації?
Організація також. Що значить організація, дозвольте, я вас спитаю. В організації я не брав. Давайте закінчимо з цією темою.
Але ці фотографії, зроблені директором музею, свідчать, що таки брав участь. Причому, судячи з посмішки, дійство йому було до душі.
І зразу на березі річки поставлені е, величезні двометрові паркани. Єдина проблема, повторюю, яка ще зараз є, це е, неможливість місцевих жителів Вийти до цієї річки.
Знак оклику вирішив подивитися, чи дійсно проблема настільки гостра, що треба зрізати паркан. Ось бачимо вихід до води. Тут може підходити худоба, є хвіртки для людей. Також тут перуть білизну чи просто відпочивають місцеві жителі.
Чому це питання мені так близько? Там у мене живе батько.
Батько пана Романа живе у цьому будинку поруч з замком. Для нього побудували окремі ворота, через які він ходить на територію музею. Якраз їх і зрізали тієї ночі. Ми хотіли поговорити з Володимиром Руденком, але на його будинку був замок. Хоча до цього інциденту він майже завжди бував вдома. Напевно, соромно за сина.
Ну, його батько казав, що я такого не хотів. Він, коли на другий день я батька говорив, він каже, що він мене, каже, в хаті закрив, ударив, піньками заганяв у двір, але я цього не бачив. І телефона забрав, закинув.
Очевидці кажуть, що навіть міліція не змогла зупинити молодого депутата, який, до речі, був на підпитку. На цьому фото видно, як у присутності правоохоронців невідомі люди продовжують працювати болгарками. Хто ж цей загадковий тесть Романа Руденка? Про це знак оклику спитав у самого депутата.
В мене ніяких стосунків, окрім родинних, з ним немає.
А ким він є? Чим він займається?
Він е, займається, він звичайний будівельник.
Не зовсім звичайний, щиро кажучи. Олег Володимирович Живицький очолює будівельну компанію «Солстрой», яка має багатомільйонні прибутки. Роман Руденко переконує знак оклику, що має свій бізнес, який не пов'язаний з будівництвом.
У мене власний бізнес е, з. Зараз я вам скажу. З дві тисячі сьомого року я займаюся власним бізнесом.
А чим? Розкажіть, будь ласка.
На даний час я, я відповідав, на даний час я займаюся оптово-роздрібною торгівлею.
А що? Що ви продаєте?
В даному випадку продукти питання.
Пан Руденко каже неправду. Знак оклику знайшов документ, який свідчить, що молодий депутат теж має будівельний бізнес, як і його тесть. Ось тут вказано, що Руденко Роман Володимирович – засновник фірми «Ампір Груп», яка займається будівництвом та, зверніть увагу, реконструкцією. Щоправда, реконструювати старовинний замок пан Роман не брався. Він вирішив його просто захопити.
Мета його явно не була повалити паркан, а мета була захоплення і вторгнення на територію музею.
Ольга Богомолець – відомий лікар-дерматолог. Вона була особистим лікарем Віктора Ющенка. Вона також громадська діячка. У ту ніч вона з двома дітьми була біля замку не випадково. Саме пані Ольга вже чотири роки за власний кошт відновлює цей замок. Частину території вона викупила, частину орендує.
Я шукала приміщення під музей, тому що в Києві було дуже дорого щось купити, а мені дуже хотілося ті домашні ікони, які є в колекції нашої родини, віддати людям, щоб люди могли мати доступ.
Ці ікони називаються домашніми, бо виготовлені аматорами. Всі вони з різних куточків України. Планувалося, що музей відкриють вже у червні, але через конфлікт з місцевим депутатом ніхто не знає, що буде далі. Пані Богомолець згадує ніч штурму.
Міліція певний час не їхала. Я зателефонувала меру, зателефонувала голові райради.
Ольгу Богомолець тут знають і шанують. Вона робить добру справу для міста.
Конкретно моє відношення до неї як людина, яка робить щось для мого міста, я вважаю її великою людиною в цьому плані. Таке в мене до неї відношення.
Руденко кричав, що він не зупиниться до тих пір, поки він не зруйнує музей. Загрожував життю директора музею, загрожував присутності моїх дітей і всіх людей, які були поряд, мені сексуальними стосунками.
У п'ятницю у Радомишлі на сесію зібралася районна рада. Одне з питань – конфлікт навколо замку. Місцеві депутати хотіли заборонити телеканалу ТВі знімати засідання.
Є закон про публічність сьогодні.
Вибачте, я можу сказати?
Я пробачаюсь, я пробачаюсь, є регламент. Виступив голова постійної комісії з регламенту і депутатської етики. Він сказав, щоб сьогодні було присутнє телебачення, треба, щоб був дозвіл тридцяти одного депутата.
Врешті нам дозволили знімати сесію, але найцікавіше сталося пізніше.
Після закриття сесії районної ради він попросив вибачення сьогодні особисто у пані Богомолець, попросив вибачення всіх присутніх за ті вчинки, ті вчинки несознані.
Ніякого каяття не було, крім того, просто вибачився за ті е, не зовсім коректні слова, які, які він казав в мою адресу в ту, в ту ніч. Е, ніякого розуміння того, що він створив злочин.
За словами Ольги Богомолець, пан Руденко продовжує вважати себе всесильним.
Є певне протистояння, йде тиск на мене через Службу безпеки, через Міністерство охорони здоров'я, для того, щоб цей конфлікт анулювати і для того, щоб забути.
Серед опитаних нами учасників цього конфлікту є дві версії, навіщо Роман Руденко зрізав паркан. Або він, як бізнесмен, чекав, доки замок відреставрують, а тепер вирішив його захопити, або йому хотілося у такий дивний спосіб продемонструвати свою могутність. По суботах сюди приїжджають молодята з усієї Житомирщини пофотографуватися. Замок-музей, в який було вкладено стільки грошей та зусиль, може припинити своє існування лише через те, що місцевий молодий депутат вирішив, що йому можна все, навіть зруйнувати замок, якому майже чотириста років.